Далі давайте поговоримо про кенселінг. І тут я знову буду цитувати Сонях.
Кейс Арестовича у нас провалився. Чому ж він
Тут я буду цитувати знову Сонях, тому що вчора я дуже засмутилася, коли побачила її етер. До речі, YouTube Сонях. Я вчора засмутилася, коли побачила її етер, тому що я зрозуміла, що у мене забрали частину тексту, який мені хочеться сказати. З іншого боку, йдіть, подивіться, чим більше контенту, тим краще. І вона, зокрема, говорить про те, що у нас дуже вибірковий підхід до того, як на що реагувати. І у моєму випадку я дійсно завжди багато разів казала, що у мене немає бажання розбирати висловлювання Петрова. І якщо вам так хочеться його розібрати, розбирайте, будь ласка, розбирайте. Але коли я бачу, що ви його розбираєте ні за то, не розібравши ситуацію, то мені це теж дуже дивно. Тому що я виходжу така вся заряджена, і тут, коротше, боже, хабалка, мізогінія. Ну розберіться нарешті. Так от, Даша багато чого розбирає, і, зокрема, в кінці етеру говорить про те, що у певних випадках кенселінг працює у нашому суспільстві, а у певних випадках кенселінг не працює. І мені здається, що важливо послухати цю думку.
Кейс Арестовича у нас провалився. Чому ж він провалюється? Хоча на нього навіть і були судові позови, і робили доволі фактологічні розбори, журналісти зі всіх сторін. А це його тільки робить міцніше, сильніше, і він процвітає. Він продає свої курси, у нього йде підписник, хоча він навіть розісрався зі своїм партнером Фейгіним, але у нього все добре. Хоча навіть уже там йде до державної зради і так далі, і так далі, і так далі. Не працює якраз те, знаєте, що все ж таки його їбало на ваших обкладинках все ще приносить вам перегляди, і ви все ще кліпаєте з ним відосики, і все ще люди в Телеграмі репостять, а що ж сказав Арестович. Тобто це значить, що його думка має сенс, має вагу, має цінність. Стосовно, наприклад, їбало Спартака Суботи вам уже ніяких переглядів не зробить. Він ніхто в медійному полі. Його думки не важливі. Він може зараз сказати все, що завгодно, що він і робить в своїй подкаст «Новій терапії».
Ось випадок того, як працює кенселінг і коли він працює. І, зрештою, з Арестовичем теж буде ця історія, коли його їбало не буде працювати на екрані, але насправді я в одному з наступних етерів хочу згадати про одну тему, про яку я писала, пов'язану з Арестовичем, тому що насправді, мені здається, він дотепер дуже активно працює на інтереси України.
Тому що нещодавно він написав пост, що, виявляється, українці, от вони позвільняли там на Харківщині, там Ізюм, Херсон вони звільнили, і не написали жодної побєдобєсної пісні. І от які ми, українці, невдалі, написав Арестович. І з одного боку, цей пост можна сприймати як черговий шеймінг українців за те, що вони якісь не такі. А це у нас зараз найпоширеніша історія, яку ніхто не зчитує, з приводу якої ніхто не переживає, взагалі ніхто не переживає, тому що мізогінія. Але з іншого боку, я вважаю, що це також можна навпаки використати як зброю і сказати: от дивіться, наскільки Арестович взагалі не в контексті, наскільки він не вправий, і скільки у нас офігенної, класної української музики. І її дійсно багато, тому що ви ділилися зі мною посиланнями, і мені це треба зібрати все в один текст, тому що на наступному тижні буде прем'єра нового формату, про який мені хочеться вам розказати. Зараз я розкажу. Так, де воно, господи? Угу. Перед етером я побачила пост, в якому мене затегали, причому затегали мене і чомусь Сонях. Ну, вообще. Уявіть собі, що у вас дві дорослі дитини. Одна бешкетник, яка ганьбить сім'ю, лінівий гультясяй, який п'є і залазить в борги. Друга дитина намагається заслужити вашу увагу своєю відданістю, любов'ю і добрими справами. Увесь свій час ви проводите за вичитуванням, вихованням і шпинянням бешкетника, який так ніколи не зміниться, а до слухняного іноді повертаєте голову і не більше того. А тепер перенесіть цей приклад на інформаційний простір України. Зараз там відбувається така сама ситуація. Якщо до 24 лютого YouTube-канал Рагулівни був чимось особливим і унікальним, то зараз таке відчуття, що весь медіапростір став як канал Тетяни Микитенко. Всі критикують, засуджують, поряд тих, хто провинився. А ті, хто провинилися, від того тільки отримують додатковий медійний капітал. Ті ж, хто служить вірою і правдою, є не клікбейтними. У часи війни первинним є завдання усвідомити, що говорити, укріплювати, популяризувати і розбирати потрібно те, що допоможе дійти до перемоги. Кого ви хочете бачити поруч біля себе, ідучи пліч-о-пліч в такі часи випробувань? Пані Сонях, ви самі стверджували, що тут не тільки до мене я читаю, що на Ютубі не вистачає контенту, який би висвітлював, який має бути сучасний українець, куди і як рухатися тим, хто був до 24 лютого російськомовним, і що ви не могли знайти відповідь на багато для своїх питань. Чому вам не знімати контент саме про це? Ну тут питання, знаєте, кожен вирішує, про що він хоче знімати контент. Тепер звернення до мене. Пані Рагулівна, повторюся, зараз увесь YouTube став схожим на ваш канал. І тут я скажу ремарку. З вашим рівнем володіння інформацією, досвідом і такою великою відданою аудиторією, можливо, варто переходити на контент, який розповідатиме, як фільтрувати інформацію, як жилось україномовним до 24 лютого, обговорення того, яких YouTube-каналів не вистачає на Укрютубі, як ефективно організовувати взаємопідтримку, яким чином підняти чисельність україномовних і запобігти відкату змін. Так, на фронті жінки ще не на рівні з чоловіками в своїх правах, але тут в інформаційному просторі ми можемо висловлюватись більш, більш відкрито. І я не вірила б в вас, якби я не вірила в вас, то не писала б цей пост. У період війни час виміряється не у хвилинах, годинах чи днях, він вимірюється у кількості загиблих людей. Навіщо інформаційному фронті закопувати самих себе, допомагаючи ворогу? Давайте шукати шляхи підсилення нас. Такий я пост прочитала. Тепер скажу про це. Дійсно, дуже багато каналів, які імітують рагулі, з'явилися. І мені дуже сумно насправді, що, по-перше, я дуже багато речей говорила в етерах, і я розумію, що вони просто проносяться повз, тому що тільки прямолінійність і очевидність якихось образливих фраз дає можливість засуджувати когось, а не прямі речі взагалі недоступні. І чомусь мої розбори, які завжди от як лабіринт, по якому ти йдеш, і там паралельно це все-все-все поназбираєш і даєш якийсь ширший контекст, взагалі у людей немає розуміння, що я роблю в своїх етерах. Вони бачать просто, о, у неї Єфросініна на обкладинці, сказала, що Єфросініна дура, я теж так зроблю, і буде у мене класний контент. І це реально зчитують. І я насправді ми якось з Андрієм говорили про його канал і про мій канал. І він каже, ну, типа, ти розумієш, що у мене там 20 тисяч підписників, а ти 200 тисяч підписників. Але мене розуміє, що я хочу сказати, ну, десь 20 тисяч, а тебе розуміє теж 20 тисяч. А всі інші підписалися, тому що ти даєш вот этот вот вайб, який вони считали, який ти не продаєш. І я його дійсно не продаю. І я така, блядь. І це дуже сумно. І мені насправді дуже сумно, по-перше, коли мавпують продукт, а думаючи, що от я сяду в кадр, там це все змонтую красиво, і буде от те ж саме, що робить Рагулівна, і тому це популярно. І воно реально заходить, тому що людям подобаються пытки, казни, уроды, тут нічого не зробиш. А з іншого боку, я розумію, що глибокого аналізу там дійсно немає. І у нас дійсно беруть одновимірну історію, і ця одновимірна історія найкраще продається. От це сталося, все, говно. І ну, мені набридло робити рагулі. Але я не буду припиняти це робити, тому що, грубо кажучи, тоді я віддам цю нішу тим, хто взагалі не шарить, що він там робить. Вони туди зайшли в цю нішу і, блядь, не шарять. І ніша залишиться на тих гравцях, які роблять це все одновимірно. І я не готова це віддавати. Я створила цю нішу, <laughs> і я її буду віддавати? Ні, не буду. І з приводу я створила, да, я її створила. Тому що я її зробила тоді, коли ніхто цього не робив. У 2009 році. Потім почали з'являтися продукти, проєкти і так далі. Але Мені дуже важко пояснити, що я маю на увазі насправді, про одновимірність сприйняття і так далі, але насправді не важко, тому що можна подивитися на ці коменти, які пишуть мені про відбілювання. В той момент, коли я ще раз повторю, я погоджуюсь зі словами Петрова про Альону Альону як хабалку, яка нерозбірлива у своїй соціальній відповідальності, яка є реперкою, що представляє взагалі індустрію соціальних важливих тем і того, що вона как бы несет їх, і яка показує, що їй це нахрен не треба, тому що треба зарабатывать деньги і все таке. Я вважаю, що це хабалистість. А що? І це ніяк не пов'язано з мізогінією. З іншого боку, мені хочеться показати ще один момент, тому що я побачила, наприклад, багато коментів під розбором сонях, пов'язаних з проєктом «Палає», який я підтримувала не один раз в своїх етерах. І мені прям хочеться зацитувати.
Пам'ятаєш той випадок, де ця дівчинка казала, що Яна нічого не може казати про фемінізм, тому що вона красива?
Ця дівчинка. Ця дівчинка. Я звичайно вибачаюся, але я вже давно не дівчинка. Вони ганяють цю фразу, я вже чую її в їх відео третій раз. Вони виривають цю фразу і ганяють її. А то, що там було конструктиву, то, що можна було прислухатись, то, що пишуть їм постійно в коментарях, то вони ігнорують. І якась там дівчинка Боже, це ж так феміністично взагалі казати так. А ви вважаєте, що я там щось не то сказала, що це по-сексистськи, мізогінне, а це не мізогінне?
І от, знаєте, це от історія із серії «Ми засуджуємо мізогінію», але при цьому, ну, ми не називаємо блогерку, ми називаємо її дівчинкою, яка сказала фразу, що я красива, поэтому не можу бути феміністкою. Фраза дійсно невдала, я її зараз зацитую.
І у випуску про пластичні операції все йде з самого початку не туди. Бо Яна, яка відповідає усім патріархальним очікуванням, у неї пряме довге світле волосся, у неї великі очі, у неї там великі пухкі губи, рівний ніс, у неї великі груди, вона струнка і так далі. І з всім цим багажем вона намагається мімікрувати під феміністку і робити вигляд, що вона з Еммою в одній команді. І вона жаліється, як їй складно жити у патріархальному світі і відповідати цим очікуванням суспільства, яким вона і так від природи відповідає.
Да, фраза не вдала, не вдала. Насправді, я думаю, що питання було в тому, що коли ми обговорюємо пластичну хірургію і розповідаємо, наскільки це складний. Ну, тут іде перенесення того, що Яна зовні конвенційно приваблива і така: ой, мені так тяжко відповідати цим очікуванням.
Хоча вона їм просто відповідає без зусиль, ну або з якимись мінімальними зусиллями і так далі. І да, це була дуже невдала фраза. Але насправді я в своїх розборах, я їх не буду, я, звісно, сьогодні дуже особистий етер роблю, але якось я з вами подивлюся розбір Сонях себе і поговоримо про це. На сьогодні я це цитувати не буду. Але мені здається, що насправді там є дуже багато корисних думок. І попри те, що ти з усім не погоджуєшся, тому що погоджуватися з усім взагалі неможливо, ти реально для себе робиш багато висновків. Тому що іноді варто зайти і послухати позицію про тебе і зробити висновки, куди ти йдеш не так. Особливо, коли це зроблено цікаво. А у Сонях це вийшло реально цікаво. Мені сподобалось. Отак от. Тому те, що її просто постійно, декілька разів, я сама це чула в етерах Палає, постійно засовують на якусь поличку на антресолю недоступну, Сонях я маю на увазі, за фразою «Девочка сказала, що я красивая, поэтому не могу быть феминисткой». Ну, я не знаю, ну це теж не дуже феміністична фраза. Це реально дуже нефеміністична фраза. І як, ну, наприклад, я приведу приклад розбору від Даші, що їй не сподобалося в останньому етері Палає про те, що не так з Палає. Вони там розповідають, як вони там те зробили не так, те зробили не так. І, зокрема, розповідають про те, що через те, що Емма зараз дає інтерв'ю і бачить, які репліки з її інтерв'ю виносять на перше місце, вона зрозуміла, як несправедливо вона вчинила з Раміною, поставивши на обкладинку фразу «Я не дуже розумна». І що вона не хотіла б повторити цей поганий досвід, тому що цей досвід дійсно їй не вдався. Але при цьому, визнаючи свою помилку, Емма нічого не зробила для того, щоб поміняти цю обкладинку. Уже всі подивилися, уже все. Можна поміняти, може якісь люди подумають, що це якесь інше інтерв'ю, і ще раз на нього клікнуть. Но визнання якоїсь, типу, я зробила щось не так, але я при цьому нічого не зробила. І Даша, наприклад, на це вказує. І це класна фраза, за яку можна для себе, з якої можна для себе про себе зробити висновки. Але у нас існує якась певна історія про ми не готові чути критику, ми бережемо свою кукуху, це право тільки у нас, про нас ніхто не може. Ну ми ж виходимо в інтернет, ми сидимо в інтернеті, і будь-хто може дати реакцію на тебе. І не позитивну в тому числі. Тому що історія про позитивну реакцію – це якась цензура. Да? Я готова чути будь-які відгуки про себе, тільки щоб вони були позитивні. Ні, ніхіра. І тут я, знову ж таки, хочу зацитувати Сонях, яку я сьогодні багато цитую, але я її попереджала, що я її буду цитувати.
Тому давайте послухаємо ще й про блогерів.
Я часто помічаю, що коли у ютубера, у блогера розвивається якби якість контенту, то глядач насправді садовить його на п'єдестал, глядач робить з нього монстра, коли він починає ідеалізувати і вважати, що блогер повинен нести абсолютно якусь істину останньої інстанції, що він повинен бути, от знаєте, інститут інфлюєнсерства. Ось цей інститут інфлюєнсерства породив багато, багато, багато. Що багато, я не придумала слово. Він зробив багато шкоди, насправді, для ось цього інформаційного ринку. Тому що всі раптом, якщо вони знімають себе на камеру, повинні бути чимось таким не людським, а чимось таким божественним. Але якщо ти знімаєш себе на камеру, це мозку тобі не додає. І не обов'язково людина, яка знімає себе на камеру, повинна нести абсолютно корисне щось масово. Вона просто може розважати. Вона просто може займатися самодрочерством. І насправді від оцього от п'єдесталу, я знаю все, я вам розкажу про цей світ до самодрочерства, там один крок, і це десь одне і те саме.
Так от, по-перше, не треба нікого ставити на п'єдестал. Всі ми говоримо дурню. Всі ми можемо озвучувати те, з чим ви можете не погодитись. Інше питання, що іноді ви чуєте взагалі щось інше, приписуєте ці думки і потім говорите, от я з цим не погоджуюся, хоча ніхто цього не озвучував. Тому у мене декілька анонсів. Перший анонс стосовно того, що рагулі далі будуть продовжуватися, тому що я не готова віддавати свою нішу людям, які заходять в неї і роблять це хірово. Це раз. По-друге, я рекомендую блогерам, які мене дивилися, якщо ви бачите про себе негативні відгуки, знайомтеся з ними. І принаймні, якщо вам взагалі нічого не зайшло, ви не зробили ну, хоча, мені здається, в ефірах у Сонях можна реально для себе знайти багато чого корисного, навіть якщо це про тебе, навіть якщо тебе на кісточки розбирають. Не якісь речі, щоб просто подивитися не під тим точкою зору, це інша людина висловлюється. І вона, да, вона це робить досить специфічно, але мені подобається. Щоб щось нове побачити. І не треба так уже, ну, гавнять. І оце та дівочка, та дівочка, та дівочка, та дівочка. Ну, вона ж не дівочка.